Космічні пригоди Ярослава та Даші. Уран. Пісочна експедиція. Цього дня пісочниця у дворі садочка перетворилася на стартовий майданчик. Сьогодні ми будуємо корабель прямо з піску, радісно вигукнув Ярослав, тримаючи в руках яскраве відерце. Даша принесла формочки, зірочки, відерця, лопатки. Це буде наш двигун, сказала вона, акуратно викладаючи пісочну форму. А Тимко й Марійка вже лопатками формували корпус корабля. Один обабіч виліплював крило з піску, а інша збудувала ілюмінатор із пластикової кришечки. Навіть найменші допомагали, приносили воду в лійках і ліпили маленькі супутники. Уран має двадцять сім супутників, поважно сказав Ярослав. Отож ми маємо ще багато роботи. Коли корабель із піску був готовий, діти розмістили навколо формочки зірки, як справжні сузір'я. Тепер це не просто корабель, це пісочний Уран-один, сказала Даша. Всі посідали навколо, заплющили очі. Три, два, один! Запуск! Пролунало над пісочницею. І ось уява підхопила їх. Вони летіли в глибини космосу, проминаючи знайомі планети – Марс, Юпітер, Сатурн, аж поки не побачили його, блакитний, мов мрія, Уран. Він схожий на велетенську морозиву кульку, сміявся Тимко. А ще він лежить на боці, додала Даша, і має кільця, як у Сатурна, тільки тоненькі. Навколо було тихо, холодно і дуже красиво. Уран виблискував у темряві, мов крижаний ліхтарик. Я хочу повернутися сюди ще, прошепотів Ярослав. Коли мандрівка скінчилася, діти відкрили очі. Перед ними все ще стояв пісочний корабель. Тільки тепер він був справжнім, бо в ньому жила мрія, дружба і знання. Цікаві факти про Уран для маленьких дослідників. Уран – сьома планета від Сонця і третя за розміром у Сонячній системі. Колір планети блакитний завдяки газу метану в атмосфері. Він обертається лежачи на боці. Його вісь нахилена майже на дев'яносто вісім градусів. Температура на Урані може сягати мінус двісті двадцять чотири градуси за Цельсієм. Це одна з найхолодніших планет. Має двадцять сім супутників і тринадцять кілець, які дуже важко побачити. Через свій блакитний колір Уран іноді називають крижаним гігантом.